На минулому тижні лікарі провели дві тисячі вісімсот п'ятдесят прийомів, виписали одну тисячу вісімсот двадцять п'ять електронних рецептів, з них вісімсот десять за програмою «Доступні ліки». Збільшується захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції як серед дорослого, так і серед дитячого населення. На минулому тижні проведено шістдесят досліджень на коронавірусну інфекцію. На п'ятницю в закладі амбулаторно лікувалось десять хворих з коронавірусною інфекцією. Це всі особи старше вісімнадцяти років. Вони вакциновані, перебіг захворювання легкий. На сьогодні вакцини проти ковід дев'ятнадцять в закладі і в області нема. Нагадаю, що повний курс вакцинації складають чотири дози вакцини, дві з них обов'язкові, дві бустерні. Бажаючі можуть звернутися до сімейних лікарів, залишити свої побажання, буде формуватися потреба. Після того, як ми її отримаємо, будемо запрошувати на вакцинацію.
Скільки пунктів незламності?
двадцять два.
Всі вони працюють, підготовлені, запаси.
Вони підготовлені, да, так, є біопаливо, є генератори, є паливо-мастильні матеріали, завезені на минулому тижні баки для води в міській амбулаторії, перш за все, так що ми готові.
У мене там на Фейсбуці дискусія розгорнулася, хтось каже, пункти незламності в будинках не треба, треба у сховищах. В сховищах, само собою. У нас просто їх двісті, в Сумах п'ятдесят. І ми повинні їх нарощувати, розуміючи, що якщо, не дай Бог, розбомбить всю критичну інфраструктуру, якщо ляжуть ці котельні на дровах і таке інше, то щоб було куди піти до грубки, хоч руки погріти.